Вітаю, шановні одинадцятий клас, на уроці з історії України. Сьогодні у нас останній урок третього розділу і першого семестру з історії України. Поговоримо про наше місто. Тому темою нашого уроку є розвиток Одеси в добу застою. Почнемо ми дослідження нашого регіону з будівництва міст чи портів супутників. За період п'ятдесятих-сімдесятих років суттєво зросла роль морського транспорту і портового господарства у зв'язку зі зростанням обсягів морських перевезень будуються порти супутники Одеси, Іллічівськ, сучасний Чорноморськ, та місто Южне, сьогоднішнє Південне. Чорноморськ – це місто обласного значення, розташоване на відстані шістнадцяти кілометрів від Одеси на правому березі Сухого лиману. Територія Чорноморська та його околиць була заселена з давніх часів. Тут були знайдені погребіння мідного, бронзового віків та часів Русі України. У дванадцятому-чотирнадцятому столітті ці землі були під владою татар, а з кінця чотирнадцятого століття – Туреччини. У другій половині вісімнадцятого століття тут почали оселятися біглі селяни з України та Росії і Молдавське князівство, а після того, як Росія захопила в Туреччині землі Чорноморська, тут починають оселятися німецькі колоністи. Вони оселяються окремими хуторами в один-два двори. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Бугові хутора перейменовуються на хутір Іллічівський на честь Леніна, а в другій половині сорокових років в Лиманській бухті розпочинається будівництво суднобудівного підприємства. Тут же виникає поселення суднобудівельників, у яке увійшла значна частина Іллічівського хутору. Особливо прискорився розвиток міста з будівництвом нового морського торгівельного порту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, для створення якого мало всі необхідні умови. Одночасно з портом зростало і селище, яке отримує окрасу міста, і дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Іллічівськ віднесли до а, міста. Ну а з дві тисячі шістнадцятого року це місто відомо як Чорноморськ. Южне, або сьогоднішнє Південне, місто було збудовано в степу та за дуже короткий термін, живий приклад ціленаспря-, ціленаправленої праці людей. І історія міста розпочинається з одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли президіум У Р С Р видав наказ про присвоєння поселенню міста село Южне. А третього лютого дев'яносто третього року Южне офіційно отримало статус міста. З дві тисячі двадцять четвертого року це місто ми називаємо вже Південним.
В добу застою виникає нова галузь промисловості – китобойний промисел. У тисяча дев'ятсот сорок шостого року від Одеського порту в перший рейс на промисел за китами відправилась китобійна флотилія. Це було німецьке трофейне судно, яке переобладнали під базу флотилії. Охоту за китами здійснювали вісім суден китобійців. Кити давали цінний риб'ячий жир, м'ясо та амбру. Амбра – це цінне відкладання в шлунку кита, яке використовують в парфумерній промисловості для закріплення ароматів. Також саме китобійці привезли до Одеського зоопарку перших пінгвінів. З часом було побудовано сучасний корабель «Радянська Україна» як база для флотилії, а «Славу», яка до цього виконувала, передали для промислу на Далекий Схід. Взагалі, китобійна флотилія – це окрема сторінка в історії нашого міста. Промисел вели сім-вісім місяців, і весь час місто чекало новин з Антарктиди. Коли в кінотеатрах документальні фільми, що був на Дерибасівській, на Дерибасівській, демонстрували фільми про китобоїв, відбою глядачів не було. Коли в травні китобої поверталися з рейсу, з'їжджалися люди з усієї країни, а місто завмирало, і усі поспішали до старого морського вокзалу зустрічати мужніх моряків. Героїчній роботі моряків була присвячена оперета Дунаєвського «Біла акація», головну роль в якій зіграє блискучий Михайло Водяний. «Біла акація» обійшла сцену усіх, кито, е, усіх провідних театрів Союзу, а пісня про Одесу стала гімном міста. Китобойний промисел приносив високі прибутки. На початку шістдесятих років увесь океанський рибопромисловий флот було віднесено в одно потужне промислове підприємство. А в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на його базі і базі Чорноморського виробничого управління рибної промисловості було створено об'єднання «Антарктида». Невдовзі його було передано в рибопромислову флотилію «Восток». Історичні зміни відбуваються і в системі міського транспорту. У довоєнні роки практично єдиним видом громадського транспорту був трамвай. У післявоєнні всі трамвайні колії були реконструйовані і значно подовжені, кількісно і якісно зріс трамвайний парк. В різних напрямках міста прорізали понад півтора десятки тролейбусних і більш ніж півсотні автобусних маршрутів. Проте транспортні проблеми зростали швидше, ніж їх задоволення. У мільйонному місті вже давно була необхідність будівництва метро. Розвиток міста, зріст насиченості його транспортом вимагали вирішення гострих транспортних проблем. Тому було побудовано Іванівські та і Овідіопольські шляхопроводи, транспортні розв'язки в районі другої застави, Пересипських мостів та інших районах, і було прокладено нові магістральні траси. В цей період успішно розвивається транспорт, що зв'язував Одесу повітряними, водними і сухопутними шляхами з багатьма містами і країнами.
На початку п'ятдесятих років споруджено новий залізничний вокзал, а в шістдесяті роки сучасний морський вокзал, новий аеропорт та автовокзал. Взагалі, вперше ідея будівництва метрополітену з'явилася ще в середині шістдесятих років, але вона навіть не була відображена в генеральному плані міста тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Реальних перспектив появи метро в Одесі тоді ще не було, так як по чисельності населення місто не тягнуло до нормативів, при яких великим містам будували метро. В сімдесятих роках, коли чисельність населення Одеси стрімко наближалась до мільйона, а місто, в місті почались перші серйозні розмови про необхідність будівництва метрополітену. Окрім суб'єктивного фактору, кожне радянське місто-мільйонник повинно бути в перспективі отримати метро, на користь будівництва підземки в Одесі надавався і об'єктивний фактор – знаходження міста вздовж моря і його відносно невелика ширина. Таким чином, напрошувалась одна довга осьова лінія між крупними житловими масивами на півдні, південно-заході і півночі міста через центр. В середині вісімдесятих років Ленінградський інститут розпочав проєктування першої лінії метрополітену в Одесу. Через геолі-, геологічні та технічні особливості одеське метро виявилось би дуже схожим на ленінградське, через що саме спеціалісти з міста на Неві мали проєктувати його. Річ йшла про необхідність прокладки тунелів нижче пластів ізвісняку. Перша, і, скоріш за все, єдина лінія метро повинна була пройти від Чорноморки до селища Котовського через житловий масив Таїрова, південно-західний масив, залізничний вокзал, від ц-, під центром і далі через Пересип та Лузанівку. Перша черга з шести станцій пов'язала би центр міста з промзоною Пересип. Друга черга в два етапи повинна була протягнутися до Лузанівки, а потім вже й до селища Котовського. Там навіть залишили землевідведення під будівництво метрополітену дрібного закладення у вигляді смуги зелених насаджень вздовж Кримської вулиці. Сьогодні це Кримський бульвар. Питання про неможливість будівництва метро в Одесі через катакомби при детальних розробках відпав сам собою. Ленінградські метробудівельники пропонували побудувати метро глибокого закладення під катакомбами. Але долю одеського метро вирішив випадок. За легендою, представни-, е, доволі старий генсек ка пе ер ес Костянтин Устинович Черненко, який був родом з Красноярська, і в списку міст кандидатів на побудову метро Одеса була викреслена їм разом з Донецьком та Ростовом-на-Дону і замінена іншими містами, серед яких був Красноярськ та Єреван. Таким чином, шанс на початок створення метро ще в вісімдесятих роках був втрачений. Але проект метро був включений в генплан Одеси тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Будівництво повинно було розпочатися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Кінець п'ятдесятих років це починається масове житлове будівництво. За період п'ятдесятих-сімдесятих років майже сімдесят відсотків жителів міста отримали нове житло. В деякі, в декілька разів скоротилась кількість сімей, що проживали в комунальних квартирах. Досить швидко росли нові, доволі великі житлові райони – Південно-Західний, Таїровський, Котовський. З кінця сімдесятих років темпи житлового будівництва сповільнюються, а житлова проблема в місті загострюється. Внаслідок виникнення нових житлових районів та промислових підприємств були внесені зміни в адміністративну структуру міста. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зі складу Одеси вийшов Іллічівськ в якості міста обласного значення. З другої половини п'ятдесятих років в Одесі починається будівництво житлового масиву, місце для розташування якого було обрано військовий полігон Стрілецьке поле. Рішенням міського виконкому від двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року було утворено Південно-Західний житловий район, який планувалось забудувати в декілька черг. Місце мало добре розташування з погляду на інфраструктури, Лісторською дорогою. В центрі району було розташовано парк імені Горького, і будівництво почалось з квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в південно-східних кварталах району. А перші жителі вже отримали квартиру в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Київський район Одеси потім буде створено тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року за рахунок території Іллічівського і Приморського районів. Вважається одним з найсучасніших районів в Одесі. В основному забудований типовими дев'яти-шістнадцятиповерховими будинками, в меншій мірі п'ятиповерховими хрущовками. Більшу частину району становить індивідуальна житлова забудова з малоповерховими будинками. Також до Київського району відносять курортний жилмасив Чорноморка, а також Савіньйон. Також указом Президії Верховної Ради У Р С Р від сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на території Одеси було створено ще один район – Суворівський, що межував з територією колишнього Ленінського району. У дві тисячі другому році Ленінський район увійшов в Суворівський, і Суворівський район – це не тільки житловий масив Котовський, так званий спальний район, з висотними багатоквартирними будинками і сучасною інфраструктурою, це і великий сектор старої приватної забудови, мікрорайон Балтський, Жеваховський, Кривобалка, Слобідка, Пересип, а також велика промислова зона, які у нас є там. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році супутник Одеси Южний відділився від складу Суворівського району, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році селище Теплодар зі складу Центрального району і стали містами обласного підпорядкування.
На початку серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року вперше в радянській історії було офіційно визнано епідемію холери в Одесі. Місто було закрито для відвідувачів, усі відпочиваючі, перш ніж покинути місто, пройшли через обсервацію, двотижневе санітарне обстеження. І завдяки доволі сильній, могутній праці медиків, санітарно-епідеміологічної служби, господарників та старанню самих одеситів, хворобу вдалося приборкати. Карантин протривав до п'ятнадцятого вересня. Наслідком епідемії стало сто двадцять шість — сто п'ятдесят осіб хворими, із яких чотирнадцять померло. Обсервацію пройшли сорок три тисячі осіб, а на карантині перебувало вісімдесят сім тисяч. Велика увага приділялась розвитку освіти. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році діяло сімдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, шістнадцять вузів. Будувались за типовим проектом нові шкільні приміщення в районах новобудов. А також активно розгортали школи з урахуванням русифікації, про яку ми вже з вами згадали. А, тому, незважаючи на те, що міста було, місто було доволі сильно русифіковане, проти русифікації е, існувала е, опозиційний рух, який ми називаємо дисидентами. В Одесі за дисидентський рух були заарештовані Ніна Строката Караванська та Олекса Різник, про які я пропоную, щоб ви дослідили самостійно. Багато було зроблено в Одесі для розвитку туризму та спорту. Історія одеського спорту почалась з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли одесит вперше прийняв участь в літніх Олімпійських іграх в Хельсінкі. Ну і назву тільки декілька імен, які можна віднести до спортивної слави нашого міста. Це Яків Ілліч Желізняк, який народився в Одесі, закінчив Одеський машинобудівний технікум та Одеський державний педагогічний університет Ушинського. Активно займався з дев'яти років спортом, і з усіх видів спорту він обрав футбол, бокс та стрілянину. Стрільбою захопився в чотирнадцять років, тренувався в Одесі, ну і за порадою тренера з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року почав виступати за спортивне товариство «Динамо Одеса». В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році радянське керівництво відмовило у виїзді на чемпіонат світу в Італію у зв'язку з військовими діями в Ізраїлі, після чого спортсмен на знак протесту вирішив залишити професійний спорт. Однак він змінив своє рішення в шістдесят дев'ятому році, коли стало відомо про те, що в програму олімпійського спорту повернули е, такий вид стрільби, як олень, що біжить. В сімдесят шостому році працював старшим тренером збірної ес ер ес ер і в даний час консультує українських стрільців та їх тренерів перебуває в постійному контакті з головним тренером збірної України. Далі Геннадій Валентинович Авдієнка теж закінчив Одеський державний педагогічний університет імені Ушинського, тренувався в Одеському спортивному клубі армії. Золоту олімпійську медаль здобув на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі з результатом два метри тридцять вісім сантиметрів в прыжку. При цьому він повторив свій найкращий результат, показаний на чемпіонаті світу вісімдесят сьомого року. Активно розвивалось мистецтво. Одеський літературний музей був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і відкритий для відвідувачів в вісімдесят четвертому році. Це один з найбільших регіональних літературних музеїв України. Під літературний музей віддали колишній палац князів Гагаріних. Палац побудували в тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Експозиція розташована на двох поверхах будівлі і налічує двадцять залів. Художній образ музею створив художник Гайдамак Анатолій Васильович. Він є автором оформлення державного історико-культурного заповідника на острові Хортиця. Ем, кількість залів дорівнює двадцяти чотирьом. Для проведення реставрації самостійним експонатом стали і оздоби інтер'єрів, ліпнина. В залах з багатими оздобом, з багатим оздобом шаф і стендів розміщено по вістрям кімнат з великим відступом від стін. Різні є тут здогадки і пам'ятки, тому я пропоную, щоб ви все ж таки його відвідали. Також активно розвивається, з'являється в шістдесятих роках і після відлиги праці, які ми називаємо самвидави. Самвидави поширювались не тільки твори сучасних авторів, а й дореволюційних, заборонених радянською владою. Зрозуміло, що така форма ознайомлення читачів з забороненими творами не заохочувалась владою, більш того, переслідувалась. Окремі структури Комітету державної безпеки одержували зарплатню за те, що знай... можна було знайти і покарати тих, хто займався читанням чи розповсюдженням самвидавом. Також хочеться заакцентувати вашу увагу на творчості відомого радянського артиста театру музичної комедії Михайла Водяного. Був другою дитиною в з трьох. Він починав працювати в П'ятигорському театрі музичної комедії, а потім переїхав до Львівського театру опери. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Львівському театрі він грав в постанові одинадцять невідомих. Він грав на другому плані, і за ним закріпилось амплуа фрачного простака. Виконував ролі Міккі в виставі «Вільний вітер» на музику Ісака Дунаєвського. Роль Пепіти виконувала Маргарита Дьоміна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році театр переїхав в Одесу і став Одеським театром музичної комедії. А в сімдесят другому році він був обраний головою правління Одеського міжобласного управління Українського театрального товариства.
А, ну, він також запросив на роботу до театру режисера Едуарда Митницького, котрий згодом здобув звання народного артиста України. Леонід Утьосов вперше порадив Водяного присвятити себе мистецтву оперети після того, як на одному з концертів в П'ятигорську його в ролі Бенні було побачено. За ініціативою Водяного в Одесі з'явилась вулиця Утьосова, це вже після смерті. Ну і при роботі над роллю Папандопола звернувся за допомогою до одеських стиляг. Одних з них впізнав Водяного та подарував йому свій одяг, екзотичну сорочку з пальмами, єгипетськими пірамідами та яскраву кроватку. І е, він неодноразово грав саме цю роль, і на сьогоднішній момент у нас е, театр музичної комедії отримує саме його ім'я. Також активно розвивається Одеська кіностудія, було знято величезну кількість фільмів, які е, до сьогоднішнього дня е, також є доволі популярними. Також розвивається у нас і наукова спадщина. В основному розвивається Філатовська школа офтальмології, її розвивають академік Надія Олександрівна Пучковська і Андронаті Сергій Андрійович. Це як мінімум два науковці, які займалися в галузі офтальмології. Безперечний вклад українців в розвиток світової космічної галузі було зроблено. Серед них чимало одеситів, які народились, навчались чи проживали в Одесі. Найвідоміший, звичайно, Сергій Корольов, конструктор перших штучних супутників Землі та космічних кораблів, і Валентин Петрович Глушко. Одесит добре пам'ятав про те, що обидві навчалися в Одесі. Перший проживав в місті дев'ять років, де закінчив будівельну профшколу, а другий за народженням одесит був зарахований до реального училища імені Святого Павла. Корольов і Глушко не тільки мріяли, а й мали вагому підтримку в молоді, молоді роки життя. А також, що ми можемо сказати, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року Корольова призначають головним конструктором балістичних ракет і начальником відділу ен де і вісімдесят вісім. Під його керівництвом послідовно створюються перші в Радянському Союзі балістичні ракети. Пізніше Корольов був ініціатором створення і фактичним лідером Ради головних конструкторів, що об'єднували чільних спеціалістів тогочасної ракетної галузі. Найважливішим конструкторським досягненням Корольова була перша у світі міжконтинентальна балістична ракета П сім, перший вдалий запуск якої відбувся двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В п'ятдесят сьомому році також він же запустив перший штучний супутник Землі, а в шістдесят першому вивів людину в космос. В шістдесят четвертому році вивів на орбіту перший багатомісний корабель серії «Восход» з екіпажем.
Під керівництвом головного конструктора Корольова було створено перші космічні апарати. Ну і, в принципі, для практичного підтвердження того, що саме Сергій Корольов це зробив, ми можемо і на сьогоднішній момент згадати його інтерв'ю, яке він залишає після себе. Далі академік Валентин Котельніков також охарактеризував роль головного конструктора так. Якщо Костянтин Ціолковський був фундатором теорії космічного польоту, а це, по суті, не батько, а вчитель Корольова, то Сергій Корольов заклав підґрунтя практичній космонавтиці. Що ж Глушко? Глушко був з сімдесят четвертого року призначений директором і генеральним конструктором ен бе о «Енергія», де об'єднали в О К Д Б, засноване Валентином Петровичем, і конструкторське бюро Корольова. За його ініціативу були згорнуті роботи над ракетою носієм Ен один, замість якої за його пропозицією і під його керівництвом було створено багаторазова космічна система «Енергія Буран». Він був ініціатором створення в Полтаві також музею космонавтики. Двигуни Глушкова стали основою ракетних систем, за допомогою яких ес ер ес ер досяг високих успіхів в освоєнні космосу. Ну і якщо космонавти одеситів, то це Добровольський Георгій Тимофійович, який був одеситом. Також в Одесі проживав Олександр Скворцов-старший. Ну і ми можемо сказати про Добровольського Георгія Тимофійовича, який, на жаль, загинув в літаку в космосі. Так, тобто ми бачимо, що в сімдесятих роках наше місто стає багатомільйонником, але це породжує великі проблеми. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, їх виконайте до наступного уроку.